Ми розкажемо вам про Нікополь, фортецю незламності і стійкості. Сьогодні наше рідне місто щодня спливає кров'ю. Воно поранене і понівечене, але нескорене і мужнє. Звідки ж воно черпає свої сили? Звідки ця мужність і незламність? Відповідь очевидна. У його славній історії, на скрижалях якої увіковічнилися подвиги хоробрих скіфів, мужніх козаків і славних металургів-нікопольців, які сьогодні пишуть нові сторінки історії міста, славної і величної.
На високому правому березі Дніпра розташоване найстаріше місто у Нижній Наддніпрянщині – Нікополь. Це місто має давню історію, яка сягає корінням доби скіфів, про яких писав грек Геродот. Вони справляли жах на перських царів. Слід згадати похід Дарія І в 513 році до нашої ери в причорноморські степи. До речі, спроба загарбника здолати могутній народ провалилася. Вдале географічне розташування вплинуло на те, що Нікополь виник та поступово розвивався як переправний пункт між берегами Дніпра. Більше 2500 років тому тут скіфи везли криворізьку залізну руду до розташованого на лівому березі центру скіфської держави – Кам'янське городище.
Територія Нікопольського краю мала не стільки торгівельний, скільки сакральний характер. За археологічними даними, територія від Лисої гори до села Олексіївка входила до Чортомлицького курганного поля, а наш рідний край зберігав в надрах золоту пектораль, прикрасу національного значення, яку в 1971 році знайшов археолог та дослідник Борис Мозолевський. Зараз вона є головною прикрасою Музею історичних коштовностей України. Таким чином, давня історія краю посідає вагоме місце в національній історії та є важливим досягненням людства.
Нікополь впродовж великого часу знаходився на перехресті важливих торгівельних шляхів середньовіччя із варягів в греки, важливої транспортної артерії, яка зв'язувала країни Північної Європи і Русь України з Візантійською імперією. По цьому шляху здійснювали експедиції князі, купці та священники. Тут був перетин із соляним шляхом із Криму. Отже, Нікополь має давнє коріння, яке сягає скіфського минулого та княжої доби.
Перші згадки про Нікополь в писемних джерелах сягають XVI століття, згадується під назвою Микитин Ріг або Микитин Перевіз. Важливим свідченням є щоденник посла Священної Римської імперії Еріха Лясоти, який приїздив до запорозьких козаків в 1594 році. Що ж корисно в цій інформації? Цінність полягає в тому, що територія рідного краю, її ресурси притягали до себе переселенців, якими, до речі, були козаки, які в XVI столітті почали дедалі частіше ходити промислами в плавні. Вони швиденько зметикували, що Микитин Ріг – важливе стратегічне місто в пониззі Дніпра, яке можна використовувати для військових та економічних цілей. Так, у червні 1637 року козацький гетьман Павло Бут відправив на Запорозьку Січ листа з коша проти Микитиного Рогу.
Видатною подією як в історії Нікополя, так і національної історії є заснування на Микитиному Розі в 1638 році так званої Микитинської Січі, яка існувала аж до 1652 року. Саме тут, в квітні 1648 року, козаки обрали Богдана Хмельницького гетьманом України. Тобто саме з нашого рідного краю розлилася воля, український народ розпочав національно-визвольну війну, тим самим боронячи своє право на існування. Про це нагадує пам'ятний знак та пам'ятник Богдану Хмельницькому в старій частині міста. Тобто місто Нікополь має славетне козацьке минуле, а наш з вами край є столицею 5 з 7 відомих січей.
Чому наше місто називається Нікополь? Чому так, а не Микитин Ріг чи Микитин Перевіз? Аналіз історичних свідчень показує, що містечко було засноване самотнім козаком Микитою, який дав ім'я поселенню та мав переправу на той бік. Як казують більшість дослідників, поселення Микити було скоріш невеличким укріпленим форпостом, оскільки постійне сусідство з кочівниками становило небезпеку для місцевого населення. Як далі розвивалося місто? У 1775 році царським урядом було знищено нову Підпільненську Січ, внаслідок чого на Микитин Ріг вирушила частина запорожців із Покровська, колишньої Нової Січі та зимівників. У XVIII столітті було прийнято рішення про будівництво в цій місцевості пристані з фортецею. Однак ці плани не були втілені в життя. У подальшому назва Микитине місто трансформувалася на грецький манір в Нікополь – місто переможця. Впродовж XVIII-XIX століть Нікополь розвивався, перетворюючись в важливий торгівельний пункт на Дніпрі.
Таким чином, історія Нікополя та нашого рідного краю тісно пов'язана з подіями козаччини. Наш край відіграв важливу роль в національній історії держави. Столиця Скіфії та край п'яти січей – назви, які краще передають зміст та значення міста. Сама назва Нікополь походить від засновника козака Микити, який тут мав переправу через Дніпро. Дух вільного козацтва, його прагнення відстоювати свій шлях та боронити свободу – цінності, які лежать в основі історії нашого краю.
Ми віримо, що наше місто, над яким витає слава козацька, священна земля якого напоєна кров'ю відважних пращурів та їхніх незламних нащадків, стоятиме вічно на українській землі. Ми віримо, що незабаром небо над Нікополем буде мирним, на його вулицях залунають дитячі голоси, а гіганти-заводи покличуть нікопольців до роботи в ім'я великої мети – відбудови України, великої європейської держави.